У жовтні був наймасштабніший наступ на Авдіївку за весь час агресії Росії проти України, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. Як повідомляє голова Авдіївської міської військової адміністрації Віталій Барабаш в ефірі телемарафону, зараз на фронті панує відносне затишшя, але загарбник перегруповується і може піти в нові штурми найближчими днями.
Четверту добу по території громади трохи тихіше, відверто тихіше, менше обстрілів, менше ракетних ударів, менше е- навіть е- штурмових дій. Хоча на позиціях тихіше не стає. Там <clears throat> тривають обстріли і стрілецькі бої цілодобово. Тобто на позиціях дуже гаряче залишається.
За словами Барабаша, це так зване затишшя свідчить про те, що ворог на даний момент втомився, але росіяни вже три ночі поспіль переміщують свою техніку. Найближчими днями в Авдіївці чекають на загострення боїв. Зниження інтенсивності російських атак поблизу Авдіївки зазначає Інститут вивчення війни. Також аналітики повідомляють, що українські війська просунулися на північ від Кліщіївки на Донеччині і досягли успіху у напрямку Мелітополя Запорізької області, зокрема на захід від Вербового. Частковий успіх на двох ділянках фронту підтверджує Генеральний штаб Міноборони України. Зе Ес У продовжують тиснути на ворога на південь від Бахмута, завдають втрат окупантам, закріплюються на рубежах. В свою чергу окупанти намагаються відновити втрачені позиції біля Кліщіївки. Як повідомив у своєму телеграм-каналі командувач сухопутних військ Зе Ес У Олександр Сирський, під Бахмутом захисники України знищили танк Т вісімдесят. Уражені Т сімдесят два і ще один Т вісімдесят, автомобільна техніка та російські загарбники.